Як наносити бронзер, куди його наносити, як це правильно робити. Якщо у вас є така кісточка, вона має скошену таку форму, пухнаста, і її називають ще як форма копитця. Чому вона така? Тому що вона повторює оцей скіс нашої скули. Як же ж треба наносити? Ми беремо більше продукту на нижню частину, а верхню залишаємо чистою. У нас є ось оця вилиця, тобто впадинка. Ми беремо над нею оцю лінію і до точки, де закінчується зовнішній кутик ока. От ми проводимо лінію і розуміємо, що до цієї точки. Тобто ми беремо вище, беремо на нижню, беремо вище і доходимо до цієї точки. Коли ви наносите тільки сюди, то ви саме цією частиною будете наносити сам пігмент, а верхньою чистою